Всім вам доброго дня. Хотів би говорити сьогодні про таку модель. Це 65-й Quick від компанії metabo, потужністю 450 Вт. Має самозажимну кнопку, регулятор полотна підйому, захисне скло, броньований шток. Що це за плюс? Він через період часу ваше полотно не буде відходити в сторону. Плюс быстросъём, тобто не треба відкручувати ніякого шестигранника, лита алюмінієва платформа, можна регулювати градуси, тобто 45-65 градусів різання самого лобзика. Що ще цікаво, є регулятор оборотів, це від 300 до 3000 мінімумів. До речі, плюс є вихід на пилосос, це дуже класно. Отож, потужність самого 450 Вт і довжина кабелю 2,5 метри. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки, хай вам поради допомагають.